Нам потрібні гроші. Київ, дайте нам якусь субвенцію, бо нам не вистачає. А треба відстоювати, щоб місцеві податки працювали на місцях. Я зараз скажу про такий податок, як ПДФО, місцевий податок. І скільки ж залишається на місцях? Місцеві податки і збори формуються на рівні громади, як ми сказали. Теоретично 100% місцевих податків повинні залишатися на місцях. Але на практиці частина грошей перетікає на обласний рівень через міжбюджетні трансфери або нормативи, встановлені законом. І фактично з місцевих податків у більшості громад залишається від 85 до 100% на місцях. Лише деякі податки, особливо це земельний податок і податок на майно великих підприємств, можуть частково йти на обласний рівень, тобто це від 5 до 15%. Державі місцеві податки майже не йдуть. Державний бюджет фінансується переважно через ПДФО, ПДВ, акцизи на податок на прибуток. Тобто, таким чином ми з'ясували, що таке місцеві податки, що таке державні податки і чим вони відрізняються. І ось, якщо розглянути такий податок, як ПДФО, то в відповідності до чинного законодавства на місцях залишається лише 60%. 60% із 100. І відповідно, на державному рівні це 30-35%. Тобто це проблема. І ось так повелося в громадах, що голови громади, мабуть, на це не звертають уваги. Ну, зрозуміло, місцевий рівень, ПДФО 60% залишається. Якось будемо щось будемо просити, звертатися. Але чому жоден з голів громад не розглянув питання, що має бути 100% місцевий податок ПДФО, щоб були гроші на місцях, щоб відповідно ці гроші осідали в місцевому бюджеті, і не треба нікого просити, нікого благати, не треба звертатися, надайте нам субвенцію якусь. Нам не вистачає на якісь заходи, які потребують фінансування. Чому 100% немає цього?